Радянські репресії дивним чином переплели історії визначних для України людей, що жили у різні періоди. Великий терор 37-го року продовжився у долях шістдесятників. 26 серпня 1962 року троє активістів столичного клубу творчої молоді, художниця Алла Горська, поет Василь Симоненко та режисер Лесь Танюк у Биківні під Києвом знаходять масове поховання жертв сталінських репресій. За півтора року після побиття у міліцейському відділку помирає Василь Симоненко. На Танюка згодом буде замах, а в листопаді 70-го знайдуть зарубаною Аллу Горську. Трагічний збіг обставин чи помста влади? Як шістдесятники відкрили замовчувану роками тему? Це «Параграф». Мене звати Юлія Галушка. Підписуйтесь на наші YouTube-канали «І ми Україна», і, власне, «Параграф». Ставте вподобайку і напишіть нам, чи чули ви раніше про Биківню. Отже, серпень 62-го. Троє молодих людей відправляються у поїздку, яка змінить їхнє життя та вплине на країну, у якій вони жили. Блукаючи лісом під Києвом із місцевим провідником, вони побачили картину, яку потім приблизно однаково описували знайомим.
Виходять на галявинку, там дітлахи в футбол грають. Симоненко побачив, каже: подивись, чим грають. Ворота позначені черепами і ганяють замість м'яча череп, який їм здався навіть дитячим, бо щось він був маленький, набитий соломою, і з кульовим отвором. Всі черепи мали кульовий отвір в потилиці.
Це точно не те, що можна було очікувати побачити у звичайному лісі під Києвом. Сказати, що молоді люди були в шоці, не сказати нічого. Як згадував Лесь Танюк, коли виходила з лісу, Алла Горська то плакала, то сміялася, то лаялася. Що вони там шукали та яку роль ці відкриття зіграли у їхньому житті?
Сам Василь Симоненко в своїх щоденникових записах нічого не залишив про цей візит. А водночас Лесь Танюк, коли він намагався про це розповісти батькам своїм, то батько взагалі почав там махати руками і казати, там все, припиняємо ці розмови, не треба про це говорити, і взагалі ми про це будемо там якось так мовчати. Це при тому, що дідусь Леся Танюка, київський юрист, відомий Кенігсфест, так само похований був у Биківні. Ну, зрозуміло, що Лесь Танюк про це дізнався так само набагато пізніше, коли вже отримав можливість ознайомитися зі справою свого дідуся. А на той момент він висловив лише припущення, що а раптом Дідусь міг бути тут.
Для початку давайте зрозуміємо, чим був Радянський Союз на початку 60-х. 20-й з'їзд КПРС, який розвінчав культ особистості, здавалося б, має принести бажані зміни. В країні рад починається так звана відлига. Її куратор Микита Хрущов. За його каденції на посаді генсека людина летить у космос, звісно ж, завдяки генію українця Сергія Корольова. У обіг вводять нові рублі, населення починає отримувати малогабаритні індивідуальні квартири, які в народі дістали назву хрущівок. Молодь із завзяттям поринає у новий вир свободи.
В 60-му році за ініціативою молодого режисера, тоді ще студента Київського театрального інституту Леся Степановича Танюка, був створений, звичайно ж, під керівництвом комсомолу, бо тоді кожна громадська ініціатива обов'язково мала контролюватися згори або партійними, або комсомольськими органами. Але було дозволено, і при інституті театральному утворився клуб творчої молоді.
Це було неформальне об'єднання. Це було об'єднання людей вільнодумних і, відповідно, все одно партія намагалась їх тримати під контролем і не випускати на загал. Так були ці прекрасні творчі вечори, так вони ставили ці питання, так вони пробували достукатись до влади, пишучи туди свої меморандуми і так далі. Але переважно вони говорили все одно в своєму колі.
За первісним задумом, клуб мав об'єднати художників, поетів, музикантів, артистів. Утім, окрім суто творчих питань, молоді митці прагнуть шукати відповіді і в інших площинах. Саме це об'єднання увійде в історію як рух шістдесятників. Вони першими у СРСР піднімуть тему репресій. Засідання клубу проводили у будівлі Жовтневого палацу на нинішній Інститутській. За іронією долі, це колишня катівня НКВС.
Вони знали, що в Жовтневому палаці, де у них кімната для їхньої діяльності, де вони зустрічалися, саме там була ця тюрма. Вони шукали якихось ознак того часу в самому приміщенні. І технічні працівники, так не афішуючи, ледь не пошепки, сказали, що то там кімната під сценою, ото була розстрільна кімната.
Тіла закатованих чверть століття тому спочатку вирішили шукати на старому Лук'янівському цвинтарі. Туди, за розповідями киян, НКВСники вивозили своїх жертв. Відвідини кладовища нічого не дали. Кати з НКВС доказів не лишили. Однак таємниці цілого покоління розстріляних митців не давали молодим людям спокою. Керівник клубу, тоді студент і майбутній режисер Лесь Танюк, ініціював вечір пам'яті репресованого театрального митця Леся Курбаса.
Про Биківню Лесь Танюк почув, як він сам засвідчив випадково, від жіночки, яка прийшла до них на вечір пам'яті Леся Курбаса і сказала, що от ви всі говорите про Соловки, а в нас є свої Соловки під Києвом.
Було відомо, що щось таке Тривожне і небезпечне знаходиться під містом Києвом. Навіть побутувала така, ну, скажімо, як приказка, не приказка, будеш багато балакати, поїдеш 11-м маршрутом. І той трамвайчик номер 11, якби от цей маршрут, співпадав з маршрутом отих критих вантажівок, прикритих брезентом, якими вивозили тіла розстріляних з Жовтневого палацу, в якому знаходилась тоді катівня, тюрма НКВД.
Спецділянкою НКВС Биківнянський ліс на південно-східній околиці Києва став у березні 1937-го. Це всього кілька кілометрів від Києва дорогою на Бровари. Якщо будете їхати повз, зверніть увагу на вказівники і заїдьте до меморіалу. Тоді, у 37-му, київська влада офіційно передала ділянку площею 4 гектари для спецпотреб НКВС УРСР. Згодом землю обгородять триметровим парканом темно-зеленого кольору і натягнуть над ним колючий дріт. За легендою для місцевих, на полігоні розміщується артилерійський склад. Криваві плани партії почали втілюватись у липні того ж року. Спочатку Політбюро ВКПБ ухвалює постанову про антирадянські елементи, і з неї починається велика чистка. Керував нарком внутрішніх справ Єжов за безсумнівної згоди Сталіна. По республіках розіслали вказівки про формування в областях трійок для спрощення, а головне прискорення процесу винесення вироків. Таємним наказом номер 00447 від 30 липня, який у народі прозвали Куркульським, запроваджували ліміти, тобто плани на покарання громадян. Ще раз зафіксуємо: плани на покарання власних громадян. Категорій було дві – розстріл або табори. За першою категорією для Української Соціалістичної Республіки спершу встановили норму 26 150 осіб, але вже у січні 38-го її збільшили у 3 рази. Причому робили це на прохання місцевих керівників каральних органів.
Розстріли відбувались, ну, не щодня, але майже щодня. Зрозуміло, що були і перерви там в зв'язку з святами там, і так далі. Але в середньому ці акти про розстріл, вони доволі є різними. Є дні, в яких розстріляли там 2-3 людини, є дні, в яких рахунок йшов на сотні. Ми намагалися попередньо, ну, спробувати вирахувати, скажімо так, найкривавішу ніч у Києві. І за попередніми підрахунками, 19 травня 1938 року, коли за одну ніч в Києві розстріляли 563 людини.
Просто уявіть, 563 людини за ніч. І це всього через 5 років після Голодомору, внаслідок якого загинули мільйони українців. Москва знищувала нас усіма способами. Конвеєр смерті працював так. Спеціальні команди розстрілювали людей у 4 київських тюрмах НКВС – Лук'янівській, внутрішній в'язниці НКВС на Володимирській, Київському управлінні на сучасній Липській та у Жовтневому палаці. Зараз це Міжнародний центр культури і мистецтв. Тіла скидали в основному у братські могили, їх засипали піском та вапном, щоб не ширився трупний запах, а останки швидше розкладалися.
Людей закопували одягненими, з дрібними грошима, з особистими речами. Під час цих робіт багато знайшли гребінців для волосся, зубних щіток, кружок, окулярів, тобто всього того, що дійсно от мінімальний якийсь такий набір, який міг бути при людині. Були окремі ями, де взагалі не було тіл, а де були, наприклад, просто навалені купи взуття.
Коли працює смертельний маховик великого терору, Аллі Горській майже 8. Вона разом із сім'єю живе у Ленінграді. Батько працює заступником директора Ленінградської кіностудії, а згодом очолює і Київську кіностудію Довженка. Тобто уявіть становище родини. Показовий той факт, що українську Горська вивчила вже в дорослому віці, це був її свідомий вибір. Василю Симоненко під час старту великого терору 2 він росте у рідному селі Біївці Лубенського району Полтавщини. Лесь Танюк народиться тільки у 38-му у родині вчителів у селі Жукин на Київщині. Кати у 37-му розглядають справи дуже швидко. Звісно, ні про який захист не йшлося. Людину могли затримати зранку, а вночі уже вивезти до лісу. Родичів та близьких про перебіг справи не інформували, ба більше їм навмисне брехали про долю засуджених.
Люди зникали. Рідні, звичайно, кидалися на пошуки. Ну, зазвичай можна було навіть отримати, там, що людина засуджена на 10 років без права листування. Насправді це означало розстріл, який безпосередньо виконувався в самій тюрмі. І пізніше, якби тільки вже через ті ж 10 років, родина могла дізнатися про справжню долю. Або взагалі отримати папірець відписку, в якій зазначено було фальшиву причину і фальшиву дату смерті ув'язненого рідного.
Хоч наказ НКВС і носив назву «Куркульський», він передбачав ліквідацію усіх верств населення.
Аналізуючи справи Людей, які поховані у нас у Биківні, ми бачимо, що там абсолютно величезний відсоток звичайних селян і звичайних робітників київських заводів і заводів там інших областей. А реалії виходять такі, що селян і робітників стріляли просто масово. Але, безумовно, там є і той відсоток, якого ми там називаємо представниками розстріляного відродження, тобто це наша дійсно там інтелектуальна, мистецька, творча еліта. І там люди абсолютно різного соціального походження, освітнього рівня, навіть етнічного коріння, абсолютно відмінних політичних поглядів.
Це Майк Йогансен, поет, перекладач, один із засновників Вапліте. За звинуваченням в діяльності антирадянської націоналістичної організації його арештували влітку 37-го, а вже у жовтні розстріляли. А це Володимир Андрієвський, заможний селянин, розкуркулений, засланий, згодом засуджений за самовільне повернення із заслання та агітацію серед селян, розстріляний. Валерія Поплавська, вчителька із села Рожів Макарівського району, звинувачена у контрреволюційній діяльності та шпигунстві на користь Польщі. Розстріляна. Михайло Бойчук, художник, засновник школи бойчукістів, звинувачений в участі у контрреволюційній націонал-фашистській терористичній організації. Розстріляний. Усі поховані у спільній могилі у Биківнянському лісі. І таких прикладів тисячі. Це були і так звані вороги народу, і старі партійці, і польські військовополонені. Розстріли тривали до вересня 41-го, коли німецькі війська уже були фактично на підступах до Києва. Але саме окупанти розказали про масові поховання. У вересні 41-го у берлінській газеті вийшла стаття про масові розстріли. Не думайте, що німці прагнули справедливості. Мета була суто пропагандистська. Мовляв, подивіться, які жахи несе комунізм, а ми прийшли вас звільнити. І це якраз тоді, коли самі німці готували розстріли у Бабиному Яру. А коли у Київ повернулася радянська влада, комісія, яка досліджувала поховання у Биківні, намагалася повісити все на німців. Нібито це закатовані полонені з Дарницького концтабору, який дуже зручно, для такої версії, розташовувався неподалік. Процес реабілітації репресованих почався після 20-го з'їзду партії. Однак спочатку імена відмили колишнім партійним діячам та іншим номенклатурникам, яких стратили у рамках перегибів на містах. Причому, побоюючись сильно зашкодити системі, так звані ліберали все одно приховували цифри розстріляних, місця злочинів та поховань. Клуб творчої молоді і так викликав багато запитань у КДБшників, а після розкриття Биківні контроль та репресії посилилися. Відразу після візиту у ліс Лесь Танюк пише запит до Київської міськради з проханням роз'яснити, хто ж все ж таки там похований.
Його викликали, він ще був студентом, Як то водиться, в деканат, начебто по учбових справах, от, але там уже чекали представники органів і з ним поговорили досить таки жорстко. Дали зрозуміти, що якщо він хоче довчитися, то не треба задавати дурних питань, все давно доведено. Уже якби відомо, що то жертви німецьких загарбників, окупантів, в'язні Дарницького концтабору, це всім відомо, доконаний факт.
Василь Симоненко дорогою з Биківні написав своє знамените «На цвинтарі розстріляних ілюзій». В оригіналі це звучало так: «Ми топчемо і ворогів, і друзів, обідні йорики, всі на один копил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил».
Він розуміє, що його в такому вигляді, звичайно, ніхто ніколи не надрукує. Він змінює перші рядки, гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил на цвинтарі розстріляних ілюзій, уже немає місця для могил. І змінює назву, дає назву маскуючу «Пророцтво 17-го року». Ну, раз 17-й рік, значить, все нормально, це ж вписується. І після смерті Симоненка, яка настала через рік, в його другу, вже посмертну збірку поезії, вірш цей ввійшов, тобто цензура не зрозуміла, про що він і чим він був навіяний.
Незадовго до поїздки у Биківню Василя Симоненка сильно побили у райвідділку міліції. Він жив у Черкасах і працював у місцевій газеті, тож історія з ним теж детективна.
За 15 хвилин до закриття буфету на станції Сміла Симоненко хотів купити цигарки, але ця буфетчиця, вже їй було ліньки повертатися до буфету, вона сказала, що зачинено, і замість того, щоб там обслужити клієнта або там просто хоча б посперечатися і на тому все, вона покликала міліціонерів, ті схопили Василя попід руки. Він показав, звичайно, своє журналістське посвідчення, пояснив ситуацію, але, здається, це їх тільки ще більше якби додало їм бажання розправи, і вони його завезли до свого відділку, протримали там більше доби. Вони хотіли, мабуть, сильно налякати, попередити. Але радянська міліція постаралася, перестаралася, йому відбили нирки. І, відповідно, діагноз рак нирок там в міліції, б'ючи отими шлангами з насипаних в них піском, це за згадкою самого Симоненка, Вони не знали, які саме наслідки це викличе для здоров'я і наскільки це скоротить життя поету. Але вони добре знали, кого вони б'ють.
У ніч проти 14 грудня 63-го Василя Симоненка не стало. Йому було всього 28. Наступного 1964 року терпіння кадебістів скінчилось. Клуб творчої молоді закрили, проти його учасників почалися репресії. Влітку того ж 64-го Алла Горська разом з групою художників у головному корпусі столичного університету Шевченка закінчує вітраж «Шевченко. Мати» до 150-річчя Кобзаря. Твір партфункціонери не оцінили, бо й Шевченко сумний, і Україна за ґратами, а сама Катерина – це стилізоване зображення Богоматері. Шістдесятники згадують, що вітраж, не чекаючи висновків комісії, трощив особисто ректор університету. Висновок винесли вже за уламками – ідейно хибний твір. Горська їде працювати подалі від київської влади – Донецьк, Маріуполь, колишній Краснодон, тепер Сорокине. Що з панно, з її роботами зараз невідомо, бо вони на окупованих територіях. Боривітер на стіні ресторану у Маріуполі зруйнований. Дерево життя після її вбивства замурували і відкрили тільки нещодавно, і теж зруйноване. У Києві ще можна подивитись панно «Вітер» на непрацюючому ресторані «Вітряк». Коли починаються переслідування шістдесятників, Алла Горська, яку називали душею руху, пише листи протести про незаконні арешти та збирає кошти для родин політв'язнів. Її двічі виключають зі спілки художників, а роботи забороняють та нищать.
Була не з тих, кого влада могла залякати. Її спочатку викликали з 65-го року, починаючи на допити як свідка у справах арештованих друзів. Їй погрожували, за нею відверто слідкували, але ув'язнити її як інших, ну, це не підходило для КДБ, тому що КДБ – це така контора, яка любила тишу. А Алла людина відкрита, не залякана, гучна. І таку ув'язни, та вона всю тюрму, весь табір на вуха поставить.
Влада бере паузу і готує помсту. Рано вранці 28 листопада 1970-го Алла Горська їде до батька свого чоловіка, теж художника Віктора Зарецького, забрати сімейну реліквію – швейну машинку Зінгера. Напередодні її телефоном до Василькова покликав свекор, хоча голосу його Горська не впізнала. Нагадаю, тоді домашні телефони були рідкістю, дзвінки замовляли через телеграф. Додому жінка не повернулась. Шукати її наступного дня поїхав чоловік, але не застав ані дружини, ані батька. А ще за день повернувся з подругою Алли, дружиною дисидента Івана Світличного Надією. І вони таки змусили міліціонерів відкрити будинок.
Всередині був начебто порядок, Їх уже підштовхували до виходу, але Надійка згадала, що там має бути погріб, і попросила його відкрити. І от там-то на дні погрібу вони побачили, встигли так заглянути, побачити, що ж коцюрблена людська фігура з білим волоссям закривавленим. Оце дійсно виявилося тіло Алли. І вбивство списали на Івана Антоновича Зарецького. Його самого знайшли наступного дня на залізничній колії під Фастовим. Це близько 30 кілометрів від Василькова.
Офіційну версію швидко зшили. Старенький свекор нібито зарубав сокирою 41-річну невістку, переніс тіло до льоху, а потім наклав на себе руки.
Який самовбивця лягає на рейки догори обличчям? Чому електричка, яка начебто переїхала його тіло, відрізала голову, не було встановлено, яка саме була електричка, ця, який саме потяг. Цю голову витрусили з мішка просто перед Зарецьким, наче для упізнання. Знаючи прекрасно, що він багато разів говорив друзям, найбільше, чого я боюсь, це покійників, це мені потім не дасть працювати. Одночасно він втратив батька, дружину.
Разом з Віктором Зарецьким на опізнанні був і їхній 16-річний син Олесь. Так ніби натякали, що подібне може повторитися. Розумієте, як тиснули на родину, щоб вони визнали ту офіційну версію. Справу закрили, похорон Горської затягували як могли, однак все одно на ньому зібралось більше сотні людей. Чоловіки у сірих пальтах, агенти КДБ, уважно стежили за усіма і фіксували виступ кожного. Майже усіх промовців згодом арештували. Лесь Танюк, не чекаючи закручування гайок, виїжджає до Москви, де працює аж до 86-го року. Повернувшись до Києва, він продовжує громадську діяльність, стоїть біля витоків народного руху. Після відновлення незалежності неодноразово обирається до Верховної Ради. Був засновником та головою Всеукраїнського об'єднання «Меморіал» імені Василя Стуса, яке займалося розслідуванням масових репресій. 18 березня 2016 року Леся Танюка не стало. Діяльність очолюваного ним клубу творчої молоді та шістдесятників сьогодні вважають одним із ключових етапів розвалу Радянського Союзу та здобуття Україною незалежності.
Вони стали отою перехідною ланкою від розстріляного відродження, коли, здавалося, все українське вже зачавлено. І раптом виникають вони. Відродження української культури, мистецтво, література, поезія, пісні. Вони Відроджують оту загнану, уже зовсім, здавалося б, прибиту Україну, українське життя, відроджують його до життя, піднімають. Все-таки не було б отого здобуття української державності, якби тоді шістдесятники, оті сміливці, які не замовкли, не примусили себе до мовчання, не відійшли вбік.
Радянські слідчі комісії, які займалися розглядом справ похованих у Биківнянському лісі, лише наприкінці 80-х визнали, що там останки жертв сталінського терору. Точну кількість убитих досі не встановили.
Зараз історики схиляються до думки, що реалістичним буде число там від 30 до 50 тисяч розстріляних, похованих у Биківні, але остаточно ми зможемо цифру назвати після того, як, мабуть, переглянемо всі документи, всі справи, всі акти і всі протоколи.
2012 року там відкрили міжнародний меморіал жертв тоталітаризму. Наразі на стінах вибиті 18,5 тисяч імен. За останні 5 років дослідникам вдалося ідентифікувати ще 5 тисяч репресованих. Пам'ять про Леся Танюка живе у його виставах та фільмах, Алли Горської у її полотнах та мозаїках, Василя Симоненка у віршах, які ми вчимо ще в школі. Напишіть нам, чи знали ви, як пов'язані історії шістдесятників із масовими репресіями 30-х? Ставте вподобайку і підписуйтесь на наші YouTube-канали «І ми Україна», і «Параграф». І побачимось вже у наступному параграфі.